Попри гучні заголовки про нестерпну спеку, яка нібито вже накриває всіх і все, Черкащина поки що дихає на повні груди. У регіон надходить свіже, приємно прохолодне повітря з Балтики. Тим часом Європа буквально під температурним пресом. Іспанія встановила червневий рекорд – плюс сорок шість. У Франції, Португалії та понад двадцяти містах Італії червона зона спеки і підвищеної небезпеки. А от Черкащина мов острівець прохолоди. Середньодобові температури тримаються на рівні вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень комфортні двадцять три двадцять шість. Цей червень уже увійшов в історію метеоспостережень Черкащини як найсухіший за сто років і найпрохолодніший за останні десятиліття. Проте атмосфера починає змінюватися. Атлантичні циклони з дощами відступають, а натомість формується гребінь антициклону, який готує шлях теплу просто з півночі Африки. Прогноз погоди на найближчі дні. Вівторок і середа першого і другого липня ще збережеться прохолодна вітряна погода. Вночі десять-п'ятнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси, без суттєвих опадів. У четвер третього липня кермо погоди візьме антициклон Беттіна. Чекаємо суху сонячну погоду. Температура підніметься до перших тридцяти градусів. У п'ятницю четвертого липня пік першої хвилі липневої спеки. Надходження розпеченого африканського повітря штовхне стовпчики термометрів до тридцяти — тридцяти чотирьох градусів у день і сімнадцяти — двадцяти одного градуса уночі. А от на вихідні, за попередніми оцінками, спека трохи відступить. Тож насолоджуйтесь останніми днями свіжості. Попереду справжнє літо.